Уважно досліджується юристами УПЦ на предмет їх відповідності вітчизняному і міжнародному законодавству. На превеликий жаль, чиновники ДЕС при підготовці своїх висновків щодо суто канонічних сакральних понять жодного разу не звернулися за роз'ясненнями до представників УПЦ. Цей прикрий факт, а також багато інших обставин вказують на наявність серйозних порушень у процесі здійснення того, що чиновники ДЕС назвали експертизою. Ще більш скандальним є той факт, що основні висновки цієї експертизи обґрунтовуються не українськими документами, за якими здійснюють свою діяльність зареєстровані в Україні релігійні організації, а за документами заборонених в Україні російських церковних організацій і запозичені з таких само заборонених в Україні сайтів. Правову оцінку саме такій методології експертизи діяльності експертів, на мою думку, мають надати правоохоронні органи. Адже тим самим українські чиновники роблять допустимим користуватися і легітимізувати документи держави-агресора. Наша церква неодноразово заявляла, що вона жодним чином не має ані адміністративних, ані юридичних, не лише підпорядкувань, але й будь-яких інших контактів наразі із релігійними організаціями в державі-агресора.